Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми готуємо дуже швидке і дуже смачне пісочне печиво. Воно готується буквально за дві-три хвилини, тому наше відео сьогодні буде максимально коротким. десять хвилин, максимум п'ятнадцять для того, аби випекти його в духовці, і все можемо чаювати або смакувати з кавою. Переходимо до інгредієнтів, які нам знадобляться, ну а далі швидке приготування. Для приготування печива нам з вами знадобиться одне яйце, ванільний цукор, борошно, масло, цукрова пудра, майонез та розпушувач.
Починаємо приготування з того, що нам за допомогою міксера потрібно розм'якчити масло. Ви можете це зробити також за допомогою лопатки, але міксером це буде зробити швидше. Збиваємо масло десять-п'ятнадцять секунд і потім додаємо цукрову пудру. Вмішувати цукрову пудру ми вже будемо з вами лопаткою, тому що якщо будемо робити це за допомогою міксера, швидше за все цукрова пудра розлетиться у вас по всій кухні. За допомогою лопатки цукрова пудра дуже легко вмішується в масло, і після цього ми будемо додавати з вами яйце. І тепер нам вже також знову знадобиться міксер, аби об'єднати яйце з маслом та цукровою пудрою. Не потрібно його збивати до якоїсь пишної піни, просто робимо однорідну масу. Після цього беремо ванільний цукор і додаємо його до нашої масляно-яєчної маси. Ви можете використовувати один пакетик ванільного цукру, можете використовувати два, все залежить від того, це який у вас смак. Далі додаємо майонез, і тут я хочу звернути вашу увагу на те, що майонез потрібно брати більш солодкого виду. Не беремо з добавками, не беремо гострий майонез, нам потрібний звичайний класичний. Також за допомогою міксера вмішуємо його в нашу масу і вже після цього додаємо борошно та розпушувач. Борошно з розпушувачем будемо вмішувати з вами лопаткою, або якщо у вас є стаціонарний міксер, то, звичайно, ви можете вмішати за допомогою насадки весло борошно в масляно-яєчну масу.
Що ж, друзі, ми приготували з вами тісто. Далі я беру деко. У мене ось такий є щільний кондитерський мішок і ось така насадка. Тепер я буду перекладати тісто в цей мішок і красиво фігурно відсаджувати. І поки я відсаджую, я вже ставлю розігріватися мою духовку на сто вісімдесят градусів, так, аби я одразу почала випікати наше печиво.
Печиво відсаджуємо до вільної форми. Я обрала ось такі зігзаги. Ви ж можете відсаджувати його кружечками, паличками, квадратиками. Все залежить від вашої уяви. Також, якщо у вас немає кондитерського мішка і немає насадки, ви можете, змочивши трішки руки у воді, відсадити печиво руками. Тобто скатати кульки, наприклад, притиснувши їх потім, і отримати печиво трішечки іншої форми. Але повірте, від того воно не буде менш смачним. Єдине, що не робіть його занадто товстим, будь ласка.
Що ж, друзі, ми випекли з вами це прекрасне печиво. Гляньте, яке воно красиве, як багато його вийшло. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, що коли ви відсаджуєте печиво, то потрібно це робити досить далеко один від одного, тому що у нас в рецепті з вами є розпушувач, і при випіканні печиво збільшується в розмірі. Також, будь ласка, коли будете його відсаджувати або формувати вручну, зверніть увагу, що не потрібно робити його занадто товстим, тому що воно також буде збільшуватися в розмірі, ну і потім можуть піти дуже великі тріщинки. А так, коли печиво максимально тоненьке і далеко відсаджене одне від одного, виходить ось така краса. Ну і, в принципі, ви можете вже в кінці, коли печиво повністю охололо, притрусити його цукровою пудрою, воно буде більш солодке і дуже красиве. Або розтопити ваш улюблений шоколад і, відповідно, вмочити печиво в шоколад, дати йому захолонути, і у вас буде дуже красиве глазуроване печиво. Ну, я би зробила, наприклад, з молочним шоколадом, тому що я обожнюю молочний шоколад. А зараз давайте подивимося, яке воно красиве всередині і який хруст буде при розломуванні, оскільки у нас з вами класичне пісочне печиво. Що ж, друзі, давайте послухаємо на цей чудовий хруст. Клас, так? Дуже красиве, дуже смачне печиво. Таке ось воно у розрізі. Ну і, звичайно, в мене вже готовий чай для того, аби я змогла його посмакувати. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що дивилися це відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар. А з вами була я, Олена Онищенко, і до зустрічі на моїх нових відео.